Каждая первая мысль о тебе, и вторая, если честно, тоже. Пробивает сладкая дрожь, когда прикасаюсь к твоей коже. Вижу тебя, когда смотрю на случайных прохожих. Во мне кипит миллион эмоций, ни на что не похожих. Ми грілись по барах та друзях, шукали надійний притулок. Теплі серця і труби допомагали знайти порятунок. Ми хотіли сховатись від вічності, такі собі Бонні і Клайд, хотіли ми вкрасти спокою, писали на дверях Look Inside. Ми не платили за газ і за воду, не платили жодних податків, а ще заборгували кварплату. Держава не давала жодних видатків. Ми вірили в різні гасла, ми експерти у власній вірі. Справжня віра – це рядок у ВКонтакті. Наш пастор веде службу в ефірі. Залежні від банкнот та карток, заплутані в різних мережах, ми думаємо мегабітами в секунду, нас тримають в жорстких межах. Але ми тікаємо звідси, шукаємо надійний притулок. Теплі серця і труби допоможуть знайти порятунок. Вона продовжила йому дзвонити. Регулярно, кожного ранку. Вона вже давно перестала пити, але все одно варила його улюблену манку. Питала лише, чи все як завжди. Він на це, як завжди, мовчав, вона ображалась, хотіла кричати, але з них двох давно вже ніхто не кричав. Вона вірила, якщо буде погано, він обов'язково подзвонить сам. А коли її питали, як він і де він, вона дивилась на небо і казала «там».
Браво. Ні, просто це один з моїх улюблених.
О! Пока тут сидит великий русский поэт. Віршик кумиру. Я куплю все твои поэтические сборники. Ради этого буду работать.